Французькі пригоди Орфея на українській сцені в театрі оперети. Лялькова вистава режисерки Валерії Лесо після спектаклю «Арт-терапія» для маленьких глядачів, що постраждали від війни. Про унікальну виставу та враження дітей Дар'я Лиходіт.
У залі аншлаг. Тут класичний сюжет, але незвичні актори.
Чи я постаріла? О Боже, кляте пекло! Воно додало мені зморшок!
На сцені національної оперети прем'єра – дитяча вистава з ляльками на основі опери «Орфей і Евридіка». Історія кохання, де добро протистоїть злу і, звісно, перемагає. Це спільний україно-французький проєкт, головна їдь якого – підтримка у важкі часи.
Et la population ukrainienne.
Зараз український народ переживає дуже важкі часи, а мистецтво дає надію, натхнення і креатив. Дуже важливо допомагати дітям, які перебувають у дитбудинках, або хворим, аби вони змогли все пережити та побачити, що мистецтво теж є у їхньому житті.
Цей спектакль спільно з французькою командою готували півроку, і найважчими були технічні моменти.
Ми будували сцену спеціально, бачите. І на цій сцені є, в цій сцені точніше, є ще технічне обладнання. Це спеціальне світло, яке поглинає, і воно, коли там працюють ззаді актори, їх не видно.
Це лялькова вистава, але в незвичному виконанні. Обличчя акторів поєднали із тілами маріонеток. Гучні аплодисменти у залі – це найкращий доказ. Вистава глядачам сподобалась.
А як тобі вистава? Сподобалась?
Да.
Що найбільше сподобалось?
Не знаю. Все.
Дуже сподобалось, як Орфей грав, рухи, звук, музика, як він співав.
А після спектаклю на дітей чекала арт-терапія – малювання.
Сьогоднішня наша зустріч з дітьми, вона про те, щоб допомогти їм після того, що вони побачили, дозволити собі помріяти, уявити цю свою мрію, перейти в той стан, який вони відчувають, коли ця мрія здійсниться, і спробувати ці емоції перенести на папір. А що ти тут малюєш? Що зображено?
Я малюю, як Бердянська і уся країна без війни.
Дар'я Лиходіт, Олександр Корецький. Ми Україна. Марафон. Єдині новини.